О, гімно, перепрошую.
Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Дане відео — це не класична реклама, в якій мені платять рекламодавці. Це скоріш, рекомендаційне відео. Адже деякі сервіси із даного відео звернулись до мене напряму, або у нас був діалог на цю тему. Але жоден із них мені не заплатив і не надав якийсь рекламний текст. Отож, це конкретно рекомендація від мене. Просто про деякі сервіси я, наприклад, раніше не знав, поки мені не написали розробники чи адміни цих сервісів. Отже, представляю вам добірку сервісів з дерусифікації Ютуба і Discord спільнот. Першим з них буде Stop.ru. Користуюсь ним дуже давно. Хтось якось запропонував мені в коментарях, а тепер і я вам рекомендую. Це розширення для браузерів Google Chrome та Firefox. Дане розширення видаляє москвомовні відео зі сторінки рекомендацій відео в YouTube. Тобто, коли ви гортаєте головну сторінку YouTube, або коли дивитесь якесь відео і з правої сторони бачите московицьке відео, цифрова версія Степана Бандери випалює це відео, і воно більше не мулює вам перед очима. А якщо ви зайшли на якесь відео, то практично усі московицькі коментарі будуть сірого кольору. Таким чином вони не мулюють око і ви не звертаєте на них увагу. І по суті українськомовні коментарі виділяються серед сірої маси. Ну і коли щось шукаєте в Ютубі, москвомовні відео теж будуть відмічені сірим кольором. Таким чином ви, скоріш за все, не подивитесь те відео. Розширення можна встановити як для Google Chrome, так і для Firefox, але поки що тільки для ПК-версій. Хоча для мобільної версії Firefox вже роблять таке розширення. Розширення безкоштовне, встановлюється в два кліки, мінімум налаштувань і не потребує від вас якихось особистих даних. Але якщо вам цього мало, тоді є ще одне розширення для тотальної відписки від московицьких блогерів. Отож, другим розширенням буде Disarm Russia Media. Дане розширення аж для 4 браузерів. Головна фішка даного розширення – це відписка від каналів з Московії і від каналів, що ведуться московицькою. Тобто, якщо канал зареєстрований в Україні, але ведеться московицькою, дане розширення відпише вас від такого блогера. Хоча, буває, відписує і від тих, хто перейшов на українську, але не видалив відео, зняті московицькою.
Хоча це, по суті, проблема блогера, який чогось чекає, якоїсь гречки з неба, я не знаю. Можливо, вони чекають, що алгоритми того ж Ютуба перелаштуються і перестануть пропонувати відео москвопітекам. Але, на жаль, це так не працює. Якщо у тебе є відео московицькою, Ютуб буде пропонувати це відео москвопітекам. Ну, от такі от алгоритми Ютуба. Мушу вас попередити, дане розширення Disarm Russia Media вимагає від вас вказувати ваш логін, тобто пошту, і пароль для входу в ваш аккаунт в Ютубі. Для того, щоб система відписала вас від москвомовних блогерів. Якщо ви боїтесь, що потім з вашого аккаунту почнуть спамити якісь повідомлення чи почнуть викладати відео на вашому каналі, то можете спочатку змінити пароль для входу в ваш аккаунт, потім дати дані для входу для даного розширення, воно зробить своє діло, тобто відпише вас від усіх каналів, що ведуться московицькою, і потім можете видалити розширення і можете змінити пароль на той, що був, наприклад. По суті, це розширення для тих, хто не хоче витрачати час на те, щоб відписатись від купи блогерів, на які колись підписались. Хтось, до речі, мене запитував, чи можна глянути десь статистику відписок від москомовних каналів. Так ось, через цей сайт можна глянути цю статистику. Але це тільки статистика від користувачів, що скористались цим розширенням. Попереджаю вдруге, використовуйте дане розширення дуже обережно, адже ви віддаєте свій логін та пароль. Дане розширення – це українська розробка, та й не думаю, що це вигідно було б робити москвопітекам. Але я мусив вас попередити про деякі ризики. Третій ресурс, який я можу рекомендувати, це український сайт з моніторингу Discord серверів та ботів, а саме disflip. Якщо ви в пошуку українського Discord серверу по якійсь тематиці, тоді даний сайт – це те, що вам треба. Там можна глянути, наскільки сервер активний, яка кількість користувачів на сервері. А якщо у вас є власний Discord сервер, ви можете додати його до списку на сайті, займатися прокачкою через команду up, щоб ваш сервер, ну знаєте, швидше піднімався вгору серед більш ніж 300 серверів. Московицьких серверів там немає, а ті, що з'являються, там доволі швидко зникають. Головне написати в технічну підтримку. Ондохрюман Взадовича там вже немає. Не дарма я роблю мої відео. І останній сайт, який я хотів би порекомендувати, це сайт Leave Russia – сайт, на якому можна глянути актуальний статус виходу фірми з ринку Московії. Тобто, коли ви, наприклад, йдете в магазин, щось купляєте і потім замислюєтесь над тим, чи вийшов виробник з ринку Московії, чи він ще досі там. Можливо, вам важко знайти інформацію про виробника і те, звідки він походить, або ви взагалі не розумієте, де шукати цю інформацію. Так ось саме цей сайт вам і допоможе в виборі продукції, щоб не підтримувати виробників, які досі не вийшли з ринку Московії і які фінансують війну Московії проти України. Посилання на усі ці сервіси я залишу в описі до відео. А якщо ви знаєте якісь прикольні сервіси чи сайти, про які я не сказав в цьому відео, пишіть в коментарях, можливо, зроблю другу частину. А зараз увага! У мене тепер новий інтерактивчик. Є у мене товариш, який на 3D принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають ЗСУ, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує 200 гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите 200 гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Ось, наприклад, який подарунок я відправив москвопітекам замість торта на свій день народження. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути якийсь прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді, а ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в саме відео. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю герб України, викладений із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Будемо збирати на пошукові ліхтарі. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток.
Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Я вже відправляв хлопцям від себе 3 прилади нічного бачення, 10 тактичних рукавичок, 10 мультитулів, 3 власноруч спаяних акумулятори і ноутбук. А від глядачів я відправив 5 приладів нічного бачення, 10 ліхтарів, 4 тактичних рюкзаки і ще один ноутбук. Але, на жаль, цього мало. Тому я відкрив збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобайської ОТГ 124-ї бригади ТРО. Долучайтесь хто скільки може. Кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Усі минулі звіти і список потреб бригади ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну, а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.